Доброго дня, шановні мої підписники. Канал БессарабиЯ Аграрне життя. І ви вже, мабуть, за нами засумували, тому що дуже давно нас не було на Ютубі. Дуже багато роботи, не встигаю. Зранку прокидаюсь, та треба бігти, щоб все встигнути. Сьогодні хотів вам показати, я вже показував вам, як я висаджував цей томат, як я його обробляв. І сьогодні хотів вам продемонструвати на гібриді Асвон фірми Kitano, японська фірма, круглий червоний помідор, роботу гербіцида Тітус та Зенкор разом. Норма по Тітусу п'ятдесят грам на гектар, Зінкора триста п'ятдесят грам на гектар. Все це було в баковій суміші разом з прилипачем сто грам на сто літрів робочого розчину. Після п'яти днів я зайшов гербіцидом грамініцидом. Не пам'ятаю назву цього грамініциду, але точно вам скажу, що діюча речовина, ой, яка ж там, е, сама е, вилетіла з голови. Ну, гаразд, не буду голову ламати. Взагалі, про що я кажу? Я кажу про те, що цей помідор висаджений у квітні місяці, в кінці. На сьогоднішній день має ось такий вигляд. Сьогодні в нас десяте червня. Жодної ручної прополки. Все гербіцидна обробка, фунгіцидна, підживлення було. Вже починає листочок крутити. Було підживлення, були амінокислоти, був азот у трубці. Ви можете бачити, що в міжряддях була культивація, а в рядочках, звичайно, є, є, бур'ян є, але він вже не конкурент для цього томату.
Є тут бур'яни, небагато, але є. Тож, ось так, хлопці і дівчатка, ми вирощуємо томат розсадний на крапельному зрошенні на півдні Одеської області, в селі Приморське Ізмаїльського району. Раніше це був Кілійський район, зараз Ізмаїльський. У відкритому ґрунті. І маємо на сьогоднішній день ось такий вигляд томатів. Зовнішній вигляд нам каже про те, що рослина здорова, дефіциту азоту немає. Можливо, є якісь мікроелементи, але я не бачу. Є листочок крутить, але я зайду з понеділка, буду працювати тут. Мабуть, оброблю другий раз, я його обробив вже препаратами на основі азоксистробіну, тебуконазолу та флуопіраму. Хто розуміє, що таке тебуконазол і флуопірам, то це препарат Луна. Їх є три види, тільки з різним вмістом діючої речовини. Далі ми зайдемо сюди профілактично міддю, потім зайдемо інсектицидом. Будемо, звичайно, працювати мікроелементами. Мабуть, ще дамо трохи амінокислот. І почнемо качати в трубку азот. Азот будемо давати амідний. Амідний азот – це в нас карбамід. Подзвонимо Валерію Анатолійовичу, порадимось. Але я думаю, що тут вже п'ятдесят, п'ятдесят, ні, до п'ятдесяти кілограмів, мабуть, сорок, сорок-п'ятдесят кілограмів вже будемо качати. Тож, кому було цікаво, хто займається томатами, хто ще чогось не знає, звичайно, у нас зараз всі грамотні, можуть коментувати та критикувати, але результат непоганий, зовнішній вигляд непоганий. Всім бажаю успіху. Хто соромиться, то звертайтесь до мене по консультацію. Я, звичайно, не професіонал, але я завжди поділюся з вами тією інформацією, якою я володію. Мені не важко.
Тож, бажаю всім успіху, всім здоров'я, все буде Україна!